По факту все саме близьке це зазеркалье, типу, тут треба два рази перевірити. Ну, махайте з нашим цим зелененьким супчиком. Да. От, ну і понятно, медкомісія, все таке. От, у нас, зараз покажу, це такий один із полупродуктів. Він відбивається на такому сепараторі. Ну, у нас таких сепараторів там 5. 5. От, використовується де від нашого, скажімо так, з нашої плазми відбиваються потрібні нам осади. Ну, ось вони зберігаються в таких морозилках. Ось приїхала палета з плазмою, яку ви там здаєте, неважно, там в Києві. Там зверху стіл для вскриття, вони розрізають, загружають 2,5 тони, а кожний гемакончик це десь 600-800 грам. Тобто представте, скільки, типа, тих пакетиків треба туди положити, для того, щоб це вийшло 2,5 тонни, це раз. Плюс кожен цей пакетик перевіряється двічі на всяку заразу. Типу, в плазмоцентрі робиться більше 20 аналізів, плюс на гепатит, СПІД, паравіруси перевіряється тут в лабораторії. Тобто з кожного гемакона беруться, считайте, два рази аналізи. От, найближчий плазмоцентр, який ви можете, скажімо так, відвідати, це в Києві. У нас в Києві два плазмоцентри. От, якщо є вам 50 кілограм і 18 років, ну, от, не хворієте там определенным перечнем хвороб, не зробили там татуху недавно, от, ви можете піти здати плазму. Це десь година часу з усім пропсі. Получите на руки десь около 600 гривень, плюс около 20 аналізів. Плюс, якщо ви працюєте, получите день до відпустки. Тобто, в принципі, одні плюси. Вместо піти в Сінео платити там, по два косаря за аналізи, то можна сходити в плазмоцентр, отримати гроші і количество аналізів.
Аналізи вони пройдуть, берете, аналізи.
Да, зразу, типу, все є. Якщо друг, типу, там ж теж є карантин вашої плазми, типу, да, наприклад, ви не зробите зараз на СПІД прям зразу, да, вона лежить в карантині. Потім неважно, прийшла навіть на завод ця плазма, типу, тут її опять провіряють, не дай Бог щось знайшли, обратна связь сразу буде. Типу, то есть передає інформацію на плазмоцентр, плазмоцентр, типу, ви вставляєте свій телефон, передає вам і каже: "Добрий день, у вас є проблема". То есть відносно хороша, вигідна цепочка, типу, особливо для малозаробляємих людей, студентів і все остальне. Типу, то есть ви кожні 2 неділі можете здати, типу, в течение години плазму, получить гроші, получить аналізи, контролювати своє здоров'я і лишній заробіток. От, тоді вона попадає до нас, тож ми її завантажуємо в тому великому, відбиваємо там Наші осади, і один із них ось він виходить такого пластоподобного вигляду. Далі ми його заморожуємо, робимо теж певну кількість аналізів для перевірки на домішки, активність і все таке. Коли там наш відділ ВКЯ каже, що все добре, ми його беремо далі в завантаження. От, беремо ці льдишки, беремо определену кількість відповідно до техпроцесу, завантажуємо в реактор, доводимо до гомогенності, там і додаємо, наприклад, сольвент детергент, це вірусна інактивація. Так як ми провірили, що у вас немає там СПІДа, гепатита і прочого, але ми ж у вас є там грип, корь, краснуха, я не знаю, вітрянка, може бути, ще щось там, тобто вірусів дуже багато. Ну, от, і ці віруси ви ж не хочете бачити в кінцевому продукті. Ви їх знезаразили, тобто повбивали. Ну, то далі вже покажу більш детально, що проходить далі. Оці сепаратори, я не казав, це десь рік виробництва одного і 1 мільйон євро коштує один сепаратор. Тобто до кінця року у нас 5, буде ще 2, буде у нас 7 штук. Повбивали ми наші віруси, да, і ось є такий апарат, називається хромкомплекс. Всередині в ньому іонообмінна смола, оця біленька непонятна ось прослойка. Ну, от, на ній, на першій, вони різно заряджені, на першій з них типу, осаждаються наші трупи вірусів і наш сольвент-детергент, а на другій колоні вже осаждається наш цільовий продукт. Далі ми його вимиваємо, доводимо до нужної нам концентрації, фільтруємо, нанофільтрація проходить і вже типу, передаємо на 3D-пакет і передаємо на розлив. Книжки багато кому нравиться, це одна із, я не знаю, одна п'ята, мабуть, тих книжок, які в них є. Більш красивіші, цінніші, не знаю, старіші, типу, знаходяться у нас в лабораторії, там в переговорці і в кабінеті директора перспективно, там теж буде великий шкаф з такими книжками. А це вже що не влізло, то ми тут поки залишили, бо на перспективу. Для того, щоб переодітися чи потрапити на зелений лінолеум, вам треба переодітися три рази. От. Ось ви получаєте такий темно-синій смужки, да? Ось там ви побачите, це машина мойки, розлива, ось якщо голубенький, от, то ви повинні 4 рази переодітися і 3 рази посіятися. Посіятися з проміжком 2 неділі, якщо все правильно ви зробили.
Тобто ви заходите, передіваєте, з вас беруть мікробіологічний мазок з частин тіла і ставлять на інкубацію. Якщо у вас через 2 неділі нічого не проросло, значить, ви правильно переоділися. Якщо ви там два рази зробили все правильно, да, а третій раз ви неправильно, опять все починаємо спочатку, поки не буде три правильних переодівання і у вас все добре. Тоді вас тільки допускають до машини наповнення в такому варіанті. Чому? Тому що це сама велика зона ризику, типу, да, бо ми все вже профільтрували, все вже розмішали, вскрили, очистили, і з якоїсь мужчини, який там неправильно переодівся, можна викинути на нашу серію. Ніхто не хоче і ніхто такі ризики не допустить. Тому що потім проходять спочатку курси по переодіванню, спочатку читайте процедури, потім навчання, і тоді вже ти сам пробуєш це все зробити. Якщо все в тебе виходить, значить, ти молодець і можеш бути біля машини обліку. Да? От, все проходить так: наповнення, закупорка, вкатка і переходить ці всі історії на лінія упаковки, ну там за склом. От. Ну, да, дальше, наверное, мойка дальше. Так, ось ротаційний стол наповнений, так ось дві дози наповняються наші продукти. У нас всього на цьому заводі виробляється всього три продукти. Імуноглобулін, Біовен називається, комерційна назва, альбумін і біоклон. Імуноглобуліни — це типу препарат при імунодефіцитах. Якщо у вас поганий імунітет, там є рождення, що у вас погано робить імунна система, типу, то вам його або одноразово, або багаторазово треба там капати. Да? <coughs> Є недоношені діти, типу, на теж при рождении капають імуноглобулін, він повишає шанс виживання. Багато інших імунних захворювань, теж є неврології, багато типу всяких заболівань, де приписують именно цей препарат. В світі є недостаток цього продукту, да? Ну, от, тому він дуже востребований на ринку мира. Да? Найближчий завод подобного, як наш, знаходиться найближче до України, це в Австрії, а з другої сторони аж в Китаї. Тобто на цьому, як говориться, радіусі чи по відстані немає схожого заводу ніде. Ні в Польщі, ні в Білорусі, ні в Росії, ніде. Тобто це специфічний продукт. Ну, от, найбільше таких заводів знаходиться в Америці, і саме найбільше здача плазми теж в Америці. От, тобто в мире таких фірм, як наша, близько 12 всього лиш фірм. Тобто обичних фірм, які там парацетамол роблять або ще щось схоже, то там такі десятки тисяч, сотні.
От, так, про імуноглобуліни розказали. Є ще альбуміни. Альбумін — це продукт, який використовують при опіках, травмах великих. Да? Це як переливання крові, тільки те, що тобі іменно треба в очищеному, концентрованому вигляді. Тобто теж в Україні вже, скажімо так, постійно йдуть закупки, тому що військовим дуже теж потрібно часто і багато, типу, ці препарати. Тобто по госпіталям ми відправляємо, багато по різним лікарням і все таке. І третій препарат — це біоклот, використовується при гемофілії. Типу, є такі, що люди, в яких не зворачується кров. Типу, да, розбили носа, вмерли від потері крові. От, там є ще і фактор Віллібранда, теж така хвороба. Ну, скажімо, симптоматика схожа. От, ми теж їх розливаємо. Тут на відео ви побачите такий великий сейф, типу, це ліофільна сушка, це препарат іменно біоклот, він нестабільний в жидкому стані. Ось Hemolife, типу, це Італія. Таких всього дві в світі. От, і ми його в мінус 30 в вакуумі виморажуємо, він превращається в таку суху рихлу пензу, ну, пенку, как бы так, типу, і він тільки тоді він має стабільну свою активність. От, і вже якщо вам його треба ввести, то ви розбавляєте ін'єкційною водою і вводите внутрівенно. Це показується теж там пластиколля, там теж є кромкомплекс на цю лінію, наприклад, схожу, як ви там бачили, тільки іменно на цей пункт. Також ось це кімната фільтрації імуноальбумінів. Да? І тут є у нас ультрафільтрація, це така установка, де воно біленькі такі касети вставлені, це Германія, фірма PAL. Ці касети з калібровочним отвором, там около там нанометрів. От, і коли ви через нього пропускаєте наш продукт, то у кожного білка і там якогось вірусу є свій діаметр, є своя вага, як в хімії. Да? І одне відфільтровується, стається на стінках, друге проходить, тому що він менший по розміру. І це так теж чиститься цей продукт, типу, наш, і очищаємо від різних домішок, типу, іменно ці ультрафільтрації. В принципі, все більш. Не знаю, що розповісти. Питання?
Яка температура знаходиться там приміщення?
22. Згідно обичних норм праці, да, вологість, температура. Да? Система кондиціювання є, типа, то есть на кожного приміщення є, ну, не приміщення, на каскад приміщень є своя вентиляція. Типа, ця вентиляція в кожному із цих приміщень свій перепад. Тобто між тут і тут, типа, приміщенням, да, тут там плюс 20 паскаль. Тобто, якщо ти поставиш руку десь там, знайдеш щель, типа, думаєш, я зараз туди таракана вткну там, или не знаю, ще щось, і він типа туди там полетить. Ні, воно виходить так, що каскад, там, де машина розлива 60 паскаль, машина мойки 40 паскаль, і там края вже там 20 паскаль. Це тобі утрірує, я скажу. Приблизно. Получається, що всередині, в центрі цього приміщення саме більше перепад тиску, тобто там більше тиск. І якщо ти навіть відро там пилюки сипанеш, воно полетить наружу, типу, його ніколи не засосе всередину. То якраз виходить, що як будто його видуває все по краям. От, тому в кожному ну, там, каскаді приміщень, відповідно до техзадання, типу, у нас є своя вентиляція, суперфільтра, там стоять HEPA 14 фільтра, на установці HEPA 11, плюс ще каскад фільтрів Перетова. Тобто повітря всередині відфільтровано вдоль і впоперек. Також є відділ валідації, який кваліфікує, що цей фільтр встановлений правильно і він нічого не пропускає. Вони беруть перед фільтром, запускають определенні частки, типу, определенного розміру, після фільтра вже міряють це именно датчиком частот. Типу. І якщо нічого не сипе, значить все добре змонтовано.
Чи плануєте ви розширювати асортимент?
Асортимент ні, тому що більше в цій галузі немає більшого асортименту. Да? Тут не можна щось інше придумати. У нас там є там дрібні, типу, серії, є там, не пам'ятаю, як правильно називається, типу, є, воно в ампулах випускається, резус негативний імуноглобулін. Тобто є, що чоловік, типу, з негативним резус-фактором, жінка з позитивним, і дитина, виходить, чоловік взяв кров, да, типу резус. Іде відторження, типу, жіночого організму цієї дитини. Тобто є у нас такий препарат, який колять в якийсь срок беременності і після народження, який, ну, скажімо так, спасає плод. Не дає. Такі теж є препарати, але це він такий, я скажу так, не розливається він кожен день, він там під територіальну партію, бо це його, цю продукцію сырьё трудно зібрати. Типу, це треба брати именно резус негативний імуноглобулін, спеціально його пускати отдельним лініям.
От, і не така велика вже там потребність іменно цього, і він розливається не в флаконах, а в ампулах. Тобто нам його, в принципі, одної партії достатньо, щоб покрити, ну, всі необхідні потреби ринку. Є плани розширення, типу, є плани у директора, типу, побудувати в Європі завод. Типу, то есть у нас ще тут є, скажімо так, куди розвиватися. План розвитку до 28-го року цього заводу. А з 28-го року вже все, типу, називається, розширили до максимуму, і тоді вже буде йти на побудову іншого заводу. Тобто фундаменти вже закладені вже зараз, ну, надіюсь, до 28-го року вже буде якийсь новий завод, який треба буде подимати з колін. Так більше.
Нема?